Привіт, дорогі радіослухачі! З вами Оксана Пожаковська, програма «Дуодецімет». І сьогодні 25 грудня, Різдво у римокатоликів. І традиційно нашу програму «Дуодецімет» про 12 найбільших християнських свят ми починаємо опитуванням. І сьогодні ми запитали, чи святкуєте ви Римо-католицьке Різдво, тобто чи святкуєте ви Різдво 25 грудня, як ви це робите і що ви побажаєте на день народження Ісусу Христу, <laughs> якщо так можна сказати. От відповіді.
Ну, я не святкую Римо-католицького Різдва, але я дуже багато друзів маю за кордоном, які є католиками, і просто я їх завжди вітаю. От сьогодні я всім в Фейсбуці розіслала привітання. Це так, вони потім мене вітають, це прикольно так. <laughs> Щоб він благословив, щоб мав силу на те, щоб нам допомагати, і щоб все було в нас гарно і в нього гарно.
Ну, кажу, в нас в родині, в принципі, як мама, так і тато мають якесь відношення до Польщі, якесь польське коріння. І так в нас якось в родині заведено, що переважно ми святкуємо українське Різдво, але коли 25 грудня, то також відносимося з такою повагою. Це ж так, ну, гарно святкувати, коли весь світ святкує, якось розділити ту радість, щоб люди чимніші були.
Я католицького Різдва не святкую, бо я святкую православне Різдво.
Я була учасником Римського Різдва минулого року. Мені насправді дуже сподобалося, адже це такий, я побачила багато мотивів, багато форм іншого проведення Різдва. Це були також гри на гітарі, це були різні танці, що мене, безумовно, трішки здивувало на перший погляд, але це було, безумовно, прекрасним досвідом. І тому я раджу кожному, кожному спробувати відсвяткувати Римське Різдво, адже це допомагає розуміти життя у його різноманітності. Тому welcome!
Ну, я можу додати до цих відповідей, що я почала святкувати, відзначати Різдво 25 грудня, вирішила спробувати минулого року. Я пішла в храм Святої Марії Магдалини, і там відбула літургію, яку служили римокатолики. Тоді це був отець Володимир Кусніш. Він і далі, напевно, править в цьому храмі. Мені дуже сподобалось, як колядують. Там колядували польською мовою, і також була дуже гарна традиція. Люди поновлювали свої шлюбні обіти. Всі там, хто були одружені 20 років, 2 роки, 3 роки поновлювали свої обіти. Це було дуже гарно. Так що, якщо ви святкуєте зазвичай Різдво 7 січня, то попробуйте цього року посвяткувати його і сьогодні, 25-го, сходіть до церкви. От, а зараз трошки інформацію про це свято. Коли я готувалась до цієї програми, то запитала свої подруги, ну що можна розказати от на 25 грудня? Вона сказала, навіщо щось розказувати, всі і так вже все знають. Але давайте з вами згадаємо, як це все було. Отже, за переказами, у Вифлеємі народився Ісус Христос. Він народився в сім'ї Теслі Йосифа і Марії. Він народився в таких дуже незручних умовах. Дехто каже, що ми вже перекладаємо, що це в стаєнці, а це було в якійсь такій печері.
І потім, по тому, як народився Ісус Христос, до нього приходили поклонятись три царі і інші. Перше це свято почали святкувати в IV столітті. Тоді вже були встановлені святкування Великодня, Трійці і Богоявлення. І після того вирішили святкувати Різдво Христове. Але разом з Різдвом Христовим святкували ще й чудо в Кані Галілейській, поклін мудреців, чудесне роздання хлібом, тобто всі свята, які були пов'язані з появленням Бога, Богоявленням, святкувалися тоді разом. І згодом в IV столітті вирішили відділити ці свята і святкувати їх окремо. Зараз всі християни святкують це свято 25 грудня. Частина святкує 7 січня у зв'язку з різницею в календарях, а вірмени як святкували 6 січня, так і святкують Різдво разом з Богоявленням. Взагалі це свято вважається другим за величиною святом в християнстві після Пасхи. Ну, що я можу ще додати? Сьогодні 25 грудня, більша частина світу святкує велике свято Різдво Христове. Пропоную вам долучитися до нас і попробувати його посвяткувати разом з римокатоликами в якийсь свій особистий своєрідний спосіб. От, це була програма «Дуодецімет», Оксана Пожаковська, і на прощання ставимо колядочку. Гарних вам різдвяних свят. Па-па!
Народився Бог на санях. В лемківськім містечку Дуклі прийшли лемки у крисаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях, прийшли лемки у крисаня і місяць круглий принесли. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях син незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх, на долоні у Марії місяць золотий горить, місяць золотий горить. Сходить сонце у крисанях, Спить слав'янське є дитя. Їдуть, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Тешуть, теслі, срібла сани, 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 тешуть, теслі, срібла сани.